Вже з'являється інформація про те, що президент нашої країни, він вже прибув на всесвітній економічний форум у Давос. Про це дописували ЗМІ, і вже зовсім скоро в нього очікувалась зустріч з Трампом. Нагадаю, що вона відбулась о 14:00 за київським часом, і вже, звичайно, дуже багато з'являється цитат та новин. Давайте деякі обговорювати, найтакі масштабніші. По-перше, Трамп говорив про те, що повідомлення Путіну: війна повинна закінчитись. За словами американського президента, зустріч із Зеленським була дуже вдалою. Такі коментарі зі сторони президента США дійсно дуже тішать. Так от, а Зеленський говорив про те, що минулого року тут у Давосі я завершив свою промову словами, цитую: «Європа повинна знати, як захищатися, минув рік і нічого не змінилося. Більшість лідерів не знають, що робити з Гренландією. Мадуро було заарештовано, чому президент Венесуели у суді, а Путін досі на свободі. Ніхто би не хотів жити, як у фільмі «День бабака», і все ж саме так ми зараз живемо. Досі немає реального прогресу щодо створення реального трибуналу за російську агресію проти України. Європі потрібні об'єднані збройні сили. НАТО існує завдяки вірі, що США прийдуть і допоможуть. А що, якщо ні? Хто зупинить Росію?» Ось такі от також, знаєте, вибіркові тези, які цитують вже наші українські ЗМІ, які так журналісти поїхали і бачили. І, до речі, деякі канали також, мені здається, і на офіційній сторінці Зеленського, зараз перегляну, є так, і на офіційній сторінці президента нашої країни є посилання на виступ у Давосі наживо, тож, якщо у вас є бажання, ви можете перейти і переглянути більш детально. І, до речі, ще й бачу, з'явився в його офіційній сторінці телеграм-канал допис про те, що відбулась хороша зустріч із президентом Трампом. Далі зацитую. Вона була продуктивна і змістовна. Обговорили роботу команди фактично кожен день, зустрічі або спілкування. Документи ще більш підготовлені. Говорили сьогодні і про ППО для України. Попередня зустріч із президентом Трампом допомогла захисту неба. І сподіваюся, що цього разу теж посилимося. Подякував за попередній пакет ракет для ППО, попросив про додатковий захист. Захист життів, наша стійкість, спільна дипломатична робота. Дякую. Ось такий допис оприлюднив президент нашої держави. Ну а тим часом іще про деякі заяви давайте будемо обговорювати про те, що президент нашої країни сказав про те, чому, запитав точніше, чому Трамп може зупиняти танкери тіньового флоту, а Європа не може. Говорив про те, що Мадуро перебуває під судом у Нью-Йорку. Вибачте, але Путін не під судом на четвертий рік Великої війни. Ще Зеленський говорив про те, що «Орешник» з Білорусі вже може долетіти до більшості країн Європи. Цитую, цього би не відбулося, якби в 2020 році Переміг народ Білорусі, наголосив президент. Президент ще говорив про те, що якщо Путін вирішить захопити Литву або завдати удару по Польщі, хто відповість? Сьогодні Європа переважно покладається на переконання, що якщо прийде небезпека, НАТО діятиме, але ніхто насправді ніколи не бачив, щоб альянс був повністю випробуваний. НАТО існує завдяки вірі в те, що США діятимуть, що вони не стоятимуть осторонь і допоможуть. Але що, якщо ні? Ось такі от запитання зараз президент нашої держави у Давосі він ставить знову ж таки лідерам країн, тому що дійсно бачимо з вами дуже багато питань, які турбують усіх нас, українців, і не тільки, і інших світових лідерів. І знову ж таки Зеленський, що, до речі, закликав. Просто зараз з'являється дуже багато нових оновлених тез, одразу говорю про них. Він закликав створити об'єднані Збройні сили Європи. Саме ці сили можуть по-справжньому захищати Європу, вважає президент України. Він також додав, що сьогодні ніхто не бачить, щоб альянс НАТО ефективно діяв. Цитую: якщо Путін вирішить захопити Литву або завдати удару по Польщі, хто відповість? Макрон, до речі, також заявив про затримання танкера з РФ у Середземному морі. Зараз бачу, буквально одразу з'являється інформація про те, що Франція затримала в Середземному морі танкер, що прямував з РФ, ЗМІ з посиланням на президента Макрона. Чекаємо, звичайно, більш доповненої, перепрошую, оновленої інформації від наших колег, від ЗМІ, від самої Франції, офіційних якихось коментарів, але виглядає це все дуже і дуже цікаво. Вже скільки танкерів останнім часом дійсно так, ті, що їдуть з РФ або під прапором РФ, або змінюють свій прапор неодноразово пересуваючись, зараз спостерігаємо. Дійсно, їх дуже і дуже багато. Далі ще також деякі заяви від президента. Україна готова бути частиною сильної Європи. Ми готові допомогти іншим стати сильнішими, ніж вони є зараз. Ми готові бути частиною Європи. Сьогодні нам потрібна ця сила, щоб захистити власну незалежність, але вам також потрібна українська незалежність, бо завтра, можливо, вам доведеться захищати свій спосіб життя. Ну а тим часом іще й Зеленський анонсував першу тристоронню зустріч між Україною, Росією та Сполученими Штатами Америки. І відповідаючи на запитання в Давосі, Володимир Зеленський сказав, що на його розуміння перша тристороння зустріч між США, Росією та Україною відбудеться завтра та післязавтра. Тобто вона буде дводенна і вона відбудеться в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ініціатором виступив Вашингтон. Цитую: «Сподіваюся, Емірати про це знають, іноді ми отримуємо такі сюрпризи з американського боку». Ось такі от заяви зараз знову ж таки лунають. Дійсно дуже приємно, тому що досить неочікувана ця тристороння така, знаєте, довгоочікувана зустріч. Тож будемо чекати, можливо, реально нарешті будуть прийняті ті рішення, на які ми так сильно чекаємо. Так, наша українська сторона за тих умов, за яких згодні ми, українці, звичайно.
І, до речі, бачу вже Times of Ukraine, новини Україна, наші колеги дописують деяку інформацію про те, що, по-перше, завтра буде зустріч України з Ерефією, США та в Об'єднаних Арабських Еміратах, Російською Федерацією. Переговори триватимуть декілька днів. Також говорив про те, що наші дрони-перехоплювачі – класна ідея. Ну і після завершення свого виступу на цьому всеміжнародному, так, всесвітньому, так, перепрошую, економічному форумі вся зала стоячи аплодувала Зеленському. Дійсно, вийшов дуже і дуже сильний виступ. Ну, в цілому, по тим тезам, які зараз ширяться серед наших колег, ЗМІ, журналістів, можна було прослідкувати про те, що дійсно дуже і дуже такі сильні речі говорив президент нашої держави. Далі також поговоримо з вами про те, як наші партнери вже майже четвертий рік повномасштабної війни продовжують передавати нам допомогу і продовжують нас підтримувати. Адже Норвегія передала Україні значну кількість ракет ППО, перепрошую, ракет до систем ППО НАСАМС. І що наразі відомо? Відомо про те, що в уряді Норвегії повідомили, що нещодавно поставили Україні значну кількість ракет до систем протиповітряної оборони НАСАМС, щоб вони могли продовжувати захищати українські міста від ударів РФ. Про це йшлося під час онлайн-зустрічі міністра оборони Норвегії Туре О. Сандвіка з українським колегою Михайлом Федоровим, повідомляє видання «Європейська правда». Як зазначило в прес-службі Міністерства оборони Норвегії, протиповітряна оборона є пріоритетом норвезької військової підтримки України. Систему протиповітряної оборони НАСАМС, які Україна отримала від низки країн, включаючи США, Канаду, Литву, а також Норвегію, виявилися дуже ефективними проти російських ракет. Далі цитую: завдяки співпраці зі Сполученими Штатами та іншими країнами Норвегія швидко поставила Україні ракети протиповітряної оборони на критичному етапі, щоб система НАСАМС змогла продовжувати захищати українських громадян від смертельних повітряних ударів, заявив міністр оборони Туре О. Сандвік. Дійсно бачимо, що такі заяви зараз лунають.